Доброго зимового ранку, малята! Подивіться, яка краса навкруги. Проговорюйте за мною. Са-са-са, яка кругом краса. Гу-гу-гу, ялинки в снігу. Ло-ло-ло, снігу намело. Малята, скажіть, хто з вас був зимою в лісі? От послухайте мою розповідь. Одного зимового дня я пішла в ліс. В лісу було тихо-тихо, нікого не видно, лише сліди на снігу. Ліс взимку живе своїм життям. Раптом я побачила на снігу маленьку пташечку. Це була синичка, замерзла бідолашна. Я її взяла, заховала за пазуху. Поки я милувалась зимовим лісом, синичка пурх і полетіла. Холодно зимою пташкам. Я вам розповіла про зимовий ліс. З чого складається моя розповідь? Правильно, з речень. Пригадаймо, а що ж таке речення? Це одне або декілька слів, які пов'язані між собою однією думкою. Чи можете ви пригадати перше речення? Так, одного зимового дня я пішла в ліс. А тепер спробуємо кожне слово проплескати. Одного зимового дня я пішла в ліс. Скільки слів в реченні? 7. Розглянемо речення. Ліс взимку живе своїм життям. І кожне слово позначимо рисочкою. Ліс взимку живе своїм життям. В кінці речення ставимо крапку. Скільки слів в цьому реченні? 5. Молодці. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Птахи відлітають у теплі краї, тому що дятлу потрібен довгий і міцний дзьоб для того, щоб зимою птахів необхідно підгодовувати, бо птахи наші друзі, тому що синичка жовтогруда, а снігур. Малята, подивіться уважно на картинку. Ви зможете назвати птахів? Так, це дятел, голуб, сорока, ворона, шпак, синичка, снігур і сойка. А скажіть, який птах тут зайвий і чому ви так вважаєте?
Зайвий шпак, тому що він перелітний і знаходиться серед зимуючих птахів. Назви птахів – це слова, які можна поділити на частинки, склади. Пропоную погодувати птахів. До годівнички з цифрою 2 прилетять птахи, в назвах яких два склади. А до годівнички з цифрою 3 птахи, в назвах яких три склади. Тож починаємо. Ворона, голуб, снігур, синиця, дятел, сорока, сойка, горобець. Молодці, правильно всіх птахів нагодували. А ще слова складаються із звуків. І спробуємо ми зараз визначити звук С на початку слова в назвах птахів. Синиця, голуб, сорока, шпак, сойка, дятел, снігур. Молодці, малята! Малята, давайте пригадаємо, як ми піклуємось про птахів. А чому ми піклуємось про них? Правильно, птахи – наші друзі, лікують сади від шкідників. Люди завжди шанують птахів, складають про них пісні, вірші, ігри. Діти, подивіться на картинки. Одна пташка в клітці, а інша на волі. І уявіть собі, що вони зустрілися. Про що вони могли б поговорити? Адже живуть в різних умовах, одна в неволі, а інша в лісі, одна живе на всьому готовому, але в клітці, а інші самі собі шукати їжу, рятуватися від ворогів доводиться, проте вона вільна. Поміркуйте, а я з вами прощаюся. До побачення.